Всім привіт! У цьому відео розкажу, як поміняти трос ручника на автомобілі Ланос. Хто дивився моє попереднє відео, то я там шукав проблему того, що у мене клинило заднє праве колесо. Я відразу від'єднав трос ручника, все стало нормально, тут уже перестало клинити, тобто причина, як вияснилось, у тросові. Я зняв уже, як бачите, ось трос лежить тут, але він ще в гарному стані. Причина була дійсно у тросові, але де? Отут на самому початку, де входить ось сюди, тут наржавіло, так багато якийсь там бруд був і приклинювало саме в цьому місці. Я це тут зачистив від іржі, це все прибрав, трошки силіконовим мастилом збризнув туди, згинав по-різному його. Ну і ніде я не побачив більше, щоб там підклинювало. Оболонка ця, очевидно, не пошкоджена, все гарно, без ніяких то ходить. Тобто трос цей буду ставити на місце. Якщо якось виявиться, що знову проблема в тросі, то тоді вже однозначно буду замінювати. Ну а поки буду ставити цей. Так, ну і зараз як я знімав цей трос. Щоб зняти трос, ну, почнемо з тієї частини. Ось цей трос вставляється ось у цю втулку. Там є, я не покажу, там прорізь є. І стопориться таким, такою стопорною штучкою з дроту стального. Ось така скоба. Ось сюди у пазу так уходить і стопориться. Тут ми знімаємо оцю, цей стопор і дістаємо. У мене тут було все приржавіле, дуже чомусь, ну, потрапляє вода, їздимо і по воді, і це ледь вибив. Добре, що я, я вже думав тут відкусити сам трос, і потім це висверлювати. Але добре, що не було електроенергії, і я цього не зробив. І трос <laughs> залишився цілим. Я потрошку-потрошку, трошки проникаючим мастилом тут змастив, ну, на кшталт В Д сорок у мене інше. І потрошку в ту сторону трошки так став вибивати, потім назад, ну і так, туди-сюди, і вдалося мені це вибити. Це я вже зачистив наждачним папером. Буду як встановлювати, то я це змащу, мабуть, графітовою змазкою. Так що тут так. Дуже сильно відразу не треба вибивати, тому що отут може разом з цією втулкою вибитись. Ну, потім доведеться відновлювати, розвальцьовувати оце. Так що будьте обережні. Так, ну далі ось тут є такі два кріплення. Відкручуємо гайки, знімаємо. Далі там іще на ось на такому кілечці. Ну, просто від'єднуємо тут просто. І тепер ще проблема дістатись, щоб від'єднати від того коромисла, куди з лівої сторони також підходить трос. Перед тим, як лізти під машину, треба в салоні автомобіля розібрати пепельницю. Знімаємо кришечку цю, потім оцю деталь маленькою викруткою зверху піддіваємо, вона просто дістається. І тут вже є доступ, вон там гаєчка під ключ на десять для регулювання стояночного гальма. Треба взяти таку головку і попустити цю гаєчку до самого краю, підвести, і потім вже там з'являється достатньо вільного ходу, щоб зняти троси на ліве і на праве колесо. Ну і зараз йдемо під машину. Ось як бачите зараз у кадрі, нам треба дістатись до цього місця, щоб зняти лівий або правий трос, або два разом. Це місце труднодоступне. Чому труднодоступне? Тому що тут тепловий екран під резонатором знаходиться. Його просто так не зняти. Щоб його зняти, я відвів сюди у сторону. Я, ну, зараз я не покажу вам. Нічого тут, мабуть, різкості не буде.
Ось цей екран, не знаю, видно тут чи ні. Я зняв ось е, кріплення гумові ці е, деталі, подушечки, зняв самого резонатора і потім отут попустив на трубі е, болти. Глушник е, ну, вниз опустився, і я зміг цей тепловий екран відвести в сторону. Ну і потім і вже тут я можу вліво-вправо сам резонатор відводити, і вже можна дістатись, і таким чином від'єднав. У мене оглядової ями нема, це мені отак ось лежачи трошки складніше. Якщо у кого є оглядова яма, то це зробити буде набагато простіше. Тобто, як бачите, тут нічого складного нема. Так що таким чином знімається цей трос ручника, стояночного гальма. Ну а встановлюється все, як зазвичай, у зворотньому порядку. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Так, все вже зібрав, колесо стоїть. Це зараз на ручнику. Зніми з ручника. Гальмуй. О, відпусти. Гальмуй. Все, відпусти. Ну, тепер все гаразд. Гальмуй. Все чудово працює.